Оскільки я не знав смаки, оскільки я не знав смаки Касандри,
Подожди.
то вручається біле і червоне.
Майдане.
Треба було це там.
На Майдане будем вешать?
Так.
Да, звичайно, в групу
О, чому ні?
Пусть не пьет.
сто, е, в групу сто, е, стопудово.
Главное портвейн.
Приз вручається довіреній особі переможниці.
Так, е, перепрошую.
Закусь не заказывали.
Закусь зараз знайдемо. Зараз знайдемо. Так.
Закусь не заказывали.
Ну, е, для цього це, я тоді, як довірена особа, влаштовую е, прямий зв'язок.
О, вот это
Алло.
Ні, ні, зараз вона там.
круто. Погоди, как тебе идея? Надо срочно, потому что очень.
Алло. Доброго дня. Зараз відбувається вручення приза довіреній особі, яка і знімає цей вікопомний епізод. Нічого, нічого, бажаю вам скорішого одужання, але не спішіть, бо, як кажуть, грип проходить за двадцять один день, якщо лікувати, і за три тижні, якщо не. <laughs> Радий був почути, Світа, щасти. Ну, пока.